Рятуючись із сином з окупованої Херсонщини, Тетяна провезла у рюкзаку формочки для створення шоколаду, які виявилися квитком у нове життя. Тепер у Тернополі вона створює незвичайні вироби: шоколадні квіти, мандарини, новорічні іграшки та навіть пельмені.
Ти є сам у себе, береш себе в руки. Якщо ти про щось мрієш, просто встаєш і йдеш.
Шоколадною справою Тетяна захопилася ще 6 років тому, проживаючи у рідному Скадовську. Тоді це було лише хобі, яке мало стати справою, що приносить гроші. Коли почалася повномасштабна війна, місто швидко окупували. Евакуюватися довелося через російські блокпости. Переїхавши до Тернополя, потрібно було починати життя спочатку, і в цьому Тетяні допоміг шоколад. На кухні орендованої квартири майстриня почала робити фігурки з бельгійського шоколаду та викладати у соцмережах. І згодом з'явилися різдвяні віночки, шишки, бантики, іграшки та пельмені на паличці із білого шоколаду.
Це викликає ефект вау, і їх можна з'їсти, і вони солодкі, вони незвичайні.
Її красиві та смачні вироби знайшли відгук у відвідувачів сторінки, а розвитку справи допомогли 250 тисяч гривень гранту від центру зайнятості. Сьогодні майстриня має у Тернополі власний магазинчик. За місяць створює 30 кілограмів ласощів, які відправляє замовникам по всій Україні. Та робить життя українців у ці тяжкі часи трошки солодшим і позитивним.